Усім привіт! З вами традиційно я, Павло, але сьогодні у нас буде нетрадиційне відео, тому що говорити я буду не про портатив і навіть не про персональне аудіо, а, мабуть, про максимально стаціонарне і також максимально не персональне. Поговоримо сьогодні про мій новий програвач. Якщо ви дивилися мій огляд на FiiO TT13, то, мабуть, пам'ятаєте, я тоді сказав, що це перший мій програвач за багато років, але точно він не буде останнім. Ну і дійсно, TT13 – це взагалі класна вертушка для тих, хто хоче не заглиблюватися в цю тему, а просто слухати інколи вініли з задоволенням і комфортно. Але я вирішив, як ви здогадуєтеся, в цю тему заглибитися, і тому я звернувся до консультантів великого нашого магазину «Світ Аудіо Відео». Посилання буде в описі. Вони мені порадили цікавий програвач компанії Rega Planar 3 RS. Це нова моделька від Rega, яка десь на півшляху між їх Planar 3 і Planar 6. Але подивившись ще огляди, я вирішив, що краще я ще доплачу і візьму шістку. Перевірений часом варіант, доволі дорога штука, але це вже, мабуть, такий прям серйозний захід в цю тему надовго і дійсно з цікавою філософією. Тож в цьому відео поділюся своїми суб'єктивними враженнями про те, що я отримав, про філософію компанії Rega, тому що вони дійсно далеко зайшли в своєму баченні звуку. Тому давайте дивитися на все це детальніше, а анекдот дня сьогодні такий. Кажуть, що якщо тобі хтось знесниться, то ця людина про тебе думає. Не очікувала я такого від тебе, Бреде Піте, не очікувала. Програвач неймовірно легкий, тому що коли інші компанії намагаються зробити стіл якомога жорсткішим та важчим, Rega вирішили робити навпаки і зробити стіл максимально легким. Він розроблений з пенополіуретану і покритий ламінатом. З металу тут тільки мотор, ось ця скоба, частина тонарму, ну це, мабуть, і все. Тому він дуже легкий, відчувається, що єдина маса, яка тут є, тут в центрі, і ось тут, де розташований мотор. Давайте, мабуть, обережно його переверну, покажу вам, що тут знаходиться знизу. Три гумові ніжки, щоб забезпечити стабільність, і металева пластина, яка забезпечує додаткову жорсткість в напрямку між центром обертання диску і тонармом. Як бачите, в них навіть немає ніякого конектору, кабель йде напряму з тонарму до передпідсилювача.
Далі тут в нас основа диску масивна, зроблена з алюмінію. Привід такий от з гумовим пасиком. На сайті там розписано, що вони зробили спеціальну гуму, співпрацювали з якимось хіміком для того, щоб все це зробити. Ну і бачите, симетрично тому, що ми бачили на зворотній стороні, металева алюмінієва пластина, яка забезпечує, по-перше, додаткову жорсткість ось в цьому напрямку, який нам потрібен. Ну а по-друге, фірмовий зовнішній вигляд. Диск зроблено із скла. Тут використовується двошарове скло, в більш дорогих моделях Rega там тришарове. Тобто в центрі він трохи тонший, а по краях товший і важчий. Це забезпечує ось цей ефект маховика, гіроскопа, тобто забезпечує більш стабільне та надійне обертання. Тому, як бачите, там, де потрібно, Rega додає вагу без жодних вагань. Навіть просто ось так, якщо крутанути, ви бачите, як довго зберігається момент обертання. Мабуть, головне моє нарікання – це захисна кришка, тому що Rega тут зі своїм мінімалізмом пішли трохи задалеко. Тому що петлі тут – це просто смужка гнучкого пластику. Вони, звісно, попрацювали над формою для того, щоб кришку можна було відкрити, і вона трималася у відкритому стані. Але окрім цього, тут немає жодного сучасного сервісу на кшталт м'яких петель або ж хоча б гумових вставок. Тобто, якщо підняти кришку і поставити вертикально, вона добре тримається. Але якщо навіть трохи її зрушити, вона впаде і лясне по столу з усіх сил. Що для цього цінового сегменту, як на мене, справді якась помітна недоробка. Тому, ну, петлі можна було б зробити краще, але, ну, якщо вже навіть і казати про якийсь мінімалізм, то насправді якісь маленькі гумові ніжки по передніх краях цієї кришки забезпечили б те, щоб вона не падала на стіл з такою жорсткістю. Єдина електронна частина в Rega Planar 6 зроблена у вигляді зовнішнього блоку, але до цього зовнішнього блоку йде ще один зовнішній блок. Тому, як бачите, коли це потрібно, коли це має сенс, Rega взагалі відкидають свій мінімалізм і створюють доволі складні рішення. Тут в нас знаходиться вся електроніка, яка відповідає за контроль приводу, за стабільність його обертання і все інше. В нас тут дві кнопки вмикання-вимикання, вона ж служить для запуску і зупинки мотору. І кнопка, яка перемикає між 33 і 45 обертів. Тому під'єднуємо трансформатор, який винесено назовні. Тут використовується 24 вольти змінними.
І під'єднуємо сюди. Далі під'єднуємо сам програвач ось цим кабелем. Це також єдиний конектор, що є в Planar 6. І все готово до того, щоб працювати. Також, за словами компанії, кожен цей блок живлення окремо підбирається до кожного мотору. Ось так все це виглядає в зборі. Я під'єднав блок живлення, тому натискаємо кнопочку. Індикатор у нас червоний, це 33 оберти на хвилину. Якщо потрібні 45, натискаємо. Індикатор світиться зеленим, не яскравий, це просто логотип компанії підсвічений. І ми маємо 45 обертів на хвилину, можемо повернутися до 33. Ну і коли закінчимо прослуховування диску, ми просто вимикаємо. P6 можна придбати або взагалі без картриджу, або обрати один з варіантів картриджів від Rega, які будуть встановлені та відцентровані прямо на заводі. Я вирішив обрати варіант з ND5. Здається, це найбюджетніший варіант з тих, що йде в комплекті з P6, але в цілому це картридж середнього рівня від Rega з рухомим магнітом. І цікавий аспект полягає в тому, що Rega роблять картриджі з незмінними голками. Тому, коли в нього вийде ресурс, мені доведеться відправляти його там до Rega на те, щоб вони заточили цю голку, але це буде десь в дуже далекому майбутньому. І підозрюю, що до того часу я вирішу змінити картридж ще, скоріш за все, не один раз. Але, знаєте, такий дуже цікавий аспект аудіофільських страждань, пов'язаних з цією гонитвою за бездоганністю та максимальною чистотою. Як бачите, тут у нас ось 4 стандартних кабелі під'єднані, і вони йдуть в тонармі просто без будь-яких з'єднань прямо в передпідсилювач фонокоректор. Жодної автоматики, тому треба все робити абсолютно вручну, і в цьому є певна магія. Ти просто налаштовуєшся на те, що ти будеш слухати музику, тобі треба виділити на це якийсь час і повністю зануритися в процес. Тож, відкриваємо кришку, кладемо наш диск. Ну, звісно, його треба очистити від пилу, але зараз скорочена версія усієї цієї розповіді. Мабуть, треба зробити окреме відео про догляд за дисками. Далі натискаємо кнопочку, в нас розкручується наш мотор, підіймаємо ліфт тонарму, вручну підводимо його куди нам потрібно, обережно Опускаємо, плавний дуже ліфт в цьому 330-му тонармі. Голочка потрапляє на доріжку, і ми насолоджуємося прослуховуванням нашого диску. Звісно, трохи бракує мені автоматики, ну хоча б автоматичної зупинки. Але мінімалізм вимагає певних компромісів, і тут ми на них йдемо для того, щоб отримати максимальну незалежність від будь-яких елементів самого програвача. Ну і плюс, коли ти слідкуєш за тим, що в тебе програється, за тим, чи не закінчився в тебе диск, це дозволяє додатково зосередитися на музиці і зануритися в її прослуховування. Зазвичай в цій частині свого відео я розповідаю про те, як звучить той чи інший пристрій, але, як ви вже здогадалися, Rega доклали максимум зусиль для того, щоб можна було сказати, що сам Planar 6 звучить ніяк. Максимальна простота, відсутність будь-яких електронних компонентів, тобто в них там є багато складних речей, там в самому картриджі, в тонармі, його підвісці, системі регулювання, моторі, блоці живлення, але складно тільки те, що має бути складним, і складність там мінімальна. Тобто вони усунули все, що змогли усунути з звуку. Тому насправді тут варто розповідати не про те, як звучить Planar 6, а про те, як звучить картридж ND5 і як звучить фонокоректор Fosi Audio X5, який я зараз використовую. Так, ну, Fosi – це доволі базовий фонокоректор, але він, по-перше, дуже класно міряється і, по-друге, дійсно гарно звучить, нейтральний, зібраний на гарних компонентах, там OPA 1612, і в цілому взагалі можна там змінювати операційні підсилювачі, але про цей фонокоректор, мабуть, зроблю ще й окреме відео. Тобто він дійсно дуже непоганий за звуком, але тут головне все ж, головний вклад, мабуть, це картридж, і ND5, він дійсно збалансований, він доволі нейтральний. Але от, мабуть, саме з цим сетапом я вже почав відчувати, ну, скажімо, знаєте, хочеться сказати магію вінілу, але тут скоріше притаманний саме вініловій системі звук. Тож, дуже зібраний, дуже гарно контрольований бас, трохи доданої теплоти є в звуці. Вірніше, вона навіть не додана, вона, як сказати, вона присутня в цьому звуці, тому що вона не додається, вона просто є ось ця да, теплий ламповий звук. Ну, в цьому випадку не ламповий, а вініловий звук, але він тут дійсно присутній. І от, наприклад, у FiiO в TT13 цього було значно менше. Чудова динаміка і, знаєте, напрочуд непогані верхні частоти, тому що я очікував трохи гіршого, насправді, від вінілової системи.
Ну, тому що насправді, да, там я слухав багато доволі дорогих систем цифрових, а там з верхніми частотами в сучасних технологіях виходить зазвичай краще. Але в випадку з ND5 і X5 вони показали доволі непогану синергію. Тут приємна шаруватість верхніх частот, дуже класно звучать і голоса, і інструменти, і плюс класно будується сцена. І цього разу навіть я можу не додати уявно, тому що програвач працює з моїми колоночками ELAC, і тут вже сцена не уявна, а, скажімо, ну, не зовсім реальна, але не та, що будується в голові на основі психоакустики. Треба, мабуть, на моєму другому каналі про це також зробити відео окреме. Якщо не знаєте, в мене є другий канал, я там розповідаю про все підряд, але там є серія відео про теоретичні основи всього в аудіо. Так, але повернемося до всього нашої системи. Тож, насправді я дуже раджу вам спробувати вініл, спробувати компакт-диски, спробувати касети, тому що вони повертають нам ось це втрачене відчуття, по-перше, володіння музикою, а по-друге, сфокусованого прослуховування, тому що цей досвід, він дійсно дуже класний, він вас налаштовує на прослуховування і занурює в музику набагато більше, ніж, умовно, навушники, стрімінги і все таке інше. Зрозуміло, що я можу дійсно легко порадити Rega Planar 6, але, будемо відверті, дуже небагатьом людям він потрібен. Тож, якщо ви раптом шукаєте щось дійсно топове з точки зору обертання вінілу, то Planar 6 – це класний варіант. Але можна взяти щось від Rega більш бюджетне, якщо вам подобається ця філософія мінімалізму в усьому. А якщо ви хочете більше комфорту, ну, є ще й інші компанії, які роблять програвачі. В аудіо-відео світі в них дуже багато всього є в модельному ряді. Тому дійсно раджу спробувати вініл, зануритися в це і, можливо, зробити це своїм хобі. Ну, а я буду інколи розповідати про те, які в мене тут успіхи. В найближчих планах розповідь про два фонокоректори, про Fosi і про ще один дуже-дуже цікавий, але це буде вже згодом. Дякую вам за увагу, не забувайте донатити на ЗСУ і до наступних зустрічей.